Вітаю, друзі! п'ятнадцяте листопада, з вами Валерій Клочок. Сьогодні в Сан-Франциско має відбутися історична зустріч, без перебільшення я б її прирівнював до, мабуть, визначальної зустрічі всього двадцять першого сторіччя. Лідери Китаю та США мають обговорити низку геополітичних світових проблем, і вирішення їх, направду, залежить від них. На даний момент, поки я вам розповідаю, то зустріч ще не розпочалася, але вже відомо, що вона буде далеко від самого Сан-Франциско, в одному із маєтків за сорок миль від місця проведення Азійсько-Тихоокеанського форуму економічного співробітництва. Саме в рамках цього форуму зустрічаються лідери цих країн. Це не офіційна зустріч на найвищому рівні, щоб ви розуміли. Жодна зі сторін, ні Китай, ні Сполучені Штати Америки офіційно не анонсували її. Правда, Білий дім підтвердив так, що така зустріч відбудеться. Сі Цзіньпін, коли сьогодні прилетів до Сан-Франциско, то його зустрічали міністр фінансів США і інші високопосадовці, чим підкреслили наміри все-таки проводити переговори з очільником Китаю, який перебуватиме в США кілька днів. І працюватимуть в різних форматах, в різних сферах. Порядок денний конкретно не оголошується. Сі Цзіньпін мандрує Сполученими Штатами Америки разом із керівником своєї адміністрації та міністром закордонних справ Ван Ї, який був у Вашингтоні кілька тижнів тому і готував саме візит високого чиновника Сі, очільника Китаю, до Сполучених Штатів Америки. Що ж, власне, будуть обговорювати, що відомо на даний момент? Зустріч буде проходити впродовж кількох годин. Якогось конкретного рішення за підсумками цієї зустрічі не буде. Серед питань, які будуть обговорювати, визначені наступні. Це Тайвань, наболівше питання протистояння США та Китаю, Південно-Китайське море, претензії на яке Китай почав активно поширювати ще у вересні цього року, війна Ізраїлю та Хамасу. Говорять, що нібито все-таки Байден буде переконувати Сі Цзіньпіна вплинути на Іран, аби той не допомагав Хамасу. Це буквально сьогодні повідомляє Reuters. Також будуть обговорювати вторгнення Росії в Україну. Буквально вчора Джон Кірбі зробив заяву про те, що Байден буде просити Китай не допомагати Росії продовжувати війну проти України. Знову, бачите, просити. Ну і також Північна Корея з'явилася в порядку денному, якої раніше не було. Ви, мабуть, вже добре знаєте про те, що Північна Корея почала активно співпрацювати у військовій сфері із Росією. Чи має на неї потужний вплив Китай, я сумніваюся. Але, втім, є інструменти, за допомогою яких все-таки Сі Цзіньпін може повпливати на те, аби апетити Північної Кореї дещо були зменшені. Ну і права людини. Тут, швидше за все, буде мова йти про уйгурів, бо це постійне проблемне питання в міжнародних відносинах. На цьому тлі дуже багато є скандалів і непорозумінь.
І так, що стосується конкретно, що ж саме може бути досягнуто у процесі цих переговорів. Поки що це мої припущення, ми з вами можемо їх, зможемо їх перевірити за кілька днів, тому що все-таки за цим я буду слідкувати і вас повідомляти впродовж усього періоду перебування Сі Цзіньпіна у США про те, до чого домовились, які результати є. Тому слідкуйте за цими повідомленнями у мене в телеграм-каналі або ось тут у TikTok чи в YouTube я зможу вам це все дуже швидко і оперативно розповісти. Особисто я на сьогоднішній день чого очікую? Е, маю сподівання, що будуть досягнуті домовленості про те, що після офіційних перемовин Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена, останній раз вони, нагадую, зустрічалися на Балі в минулому році, все-таки розпочали роботу міжурядові групи, комісії, чи як їх назвуть, і, до речі, про це зараз багато йде мови. По-перше, це відновлення військових комунікацій, яких із Китаєм у США не так багато, вони були суттєво порушені, коли була збита повітряна куля Китаю над Сполученими Штатами Америки. Тоді з'явилась низка звинувачень на адресу один одному, і е, Ентоні Блінкен, який мав відвідати з офіційним візитом Пекін у лютому місяці цього року, він туди не полетів. Зараз нібито намагатиметься, щоб зробити так, аби ці комунікації були відновлені, і навіть впритул до того я допускаю, що буде навіть контроль за озброєнням. Е, звісно, що про це говорити поки що зарано, ми деталі не дізнаємося, але якщо такі комісії почнуть працювати, і це буде відомо в публічній площині, то результати ми зможемо побачити, я думаю, вже в наступному році. Що стосується, до прикладу, нашого больного питання, звісно, нам болить найбільше, це війна Росії проти України. Китай дійсно може суттєво впливати на економіку Росії. І м, зараз вже так склалася ситуація, що економіка Росії чим далі, тим більше стає залежною від Китаю, від товарів китайських, технологій навіть китайських, китайських грошей. Китай для Росії – це дуже серйозний ринок збуту вуглеводнів, хоча зараз не нарощують співпрацю з Туреччиною. Тому, ймовірніше за все, буде стояти питання про те, якщо буде відновлюватися економічна та військова співпраця між США та Китаєм, то, відповідно, залежність Китаю від Росії, а вона є, ну це зрозуміло, вона послабне, і тоді Росія просто-напросто буде суттєво втрачати. Чи це станеться в найближчому періоді? Ну, може, я цього не виключаю, місяць, другий, третій, не раніше. Але ми також такі сигнали побачимо, якщо почнуть заключатися якісь договори між США та Китаєм на офіційному рівні. Що стосується Ізраїлю, Хамасу, Ірану, звісно, це питання непросте, воно також буде присутнє. І на що я хотів би зважити також, чому саме цікава співпраця зараз Китаю і США в плані аналізу, це те, що чиновники Сполучених Штатів Америки намагаються домогтися від Китаю зменшення поставок хімічних речовин до інших країн, які використовують для виробництва фентанілу. Це наркотик дуже потужний, який активно завозять до Сполучених Штатів Америки з Мексики, в тому числі, і саме республіканці наполягають на В збільшенні потужностей транскордонного співробітництва, контролю за кордоном і контролю за переміщенням товарів з Мексики. На цьому тлі якраз і є суперечності щодо ухвалення пакету допомоги Ізраїлю та Україні. Ну і от є велике сподівання, що саме ця співпраця дасть можливість американцям зменшити постачання таких хімічних речовин до країн, де виробляються ці наркотики і потрапляють в Сполучені Штати Америки. За твердженнями фахівців і тих експертів, які знаються на темі Америки, яким я можу довіряти, то проблема фентанілу у США дуже поширена. Тому за цим усім слідкуємо, підписуйтеся на мій канал, на телеграм-канал, на мої соціальні мережі, посилання знайдете відповідно, ви знаєте, де чи під відео, чи над відео, чи в шапці профілю. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!